Щойно стало відомо, що усі рейси, що вилітають з летовища Манчестера у Великій Британії, скасували або суттєво затримали через відключення електроенергії, повідомляє Sky News. Зазначається, що значні проблеми з електропостачанням спостерігаються у прилеглій місцевості і торкнулися аеропорту та багатьох інших об'єктів британського міста. Представник аеропорту повідомив, що усі рейси з терміналів 1 та 2 скасовано до подальшого повідомлення. Водночас деякі рейси, що прибувають, перенаправляють до інших аеропортів. Про причини, через які сталося відключення настільки масштабне електроенергії, наразі не повідомляється. Спека може зірвати літні Олімпійські ігри у Парижі. Заяви, що пекуче сонце і задуха унеможливлять змагання, лунають як від спортсменів, так і від кліматологів, повідомляє Sky News. Теплофізіологи з університету Портсмута заявляють, що підвищення температури може призвести до того, що спортсмени втратять свідомість під час змагань або в гіршому випадку загинуть. А у доповіді з назвою «Вогняні кільця. Ризики спеки на Олімпійських іграх у Парижі 2024-го» закликають вжити заходів. Одна з рекомендацій – змінити розклад змагань так, щоб вони проводилися в прохолодніші місяці або у прохолодніший час доби. У звіті дослідники клімату проаналізували різницю температур з 1924 року, коли Париж востаннє приймав Олімпійські ігри, до цього року. Інша рекомендація – покращити охолодження спортсменів. А з цікавих – більше говорити про зміни клімату, а також переоцінка спонсорства викопного палива у спорті. У заяві Міжнародного олімпійського комітету йдеться, що температура в місцях проведення змагань буде ретельно контролюватися і що забезпечення спортсменам і глядачам найкращих і найбезпечніших умов є пріоритетом для МОК і всього олімпійського руху. Британську медичну базу даних зламали хакери. Припускають, що це зробили кіберзлочинці, що пов'язані з Російською Федерацією, які називають себе «Цилінь». В результаті атаки заблокований доступ до приблизно 300 мільйонів файлів Національної служби охорони здоров'я Великої Британії. Злочинці вимагають викуп у 50 мільйонів доларів. У заяві заломщиків йдеться, що вони мстять королівству за підтримку України, повідомляє Deutsche Welle. Хакери проникли в IT-систему компанії Synnovis, яка надає лабораторні та діагностичні послуги безлічі лікарень, приватних та державних. До їхніх рук потрапили дані про звернення до лікарів та результати аналізів, у тому числі на ВІЛ та онкологію. Кіберздирники перекрили лікарям доступ до документів пацієнтів. Внаслідок блокування доступу лікарні Британії були змушені відкласти майже 1600 термінових прийомів та операцій, у тому числі переливання крові та трансплантації. Як повідомляє The Guardian, Synnovis відмовилася платити викуп. У відповідь хакерське угруповання «Цилін» виклало у відкритий доступ 104 файли з даними пацієнтів.
Китайські моряки, озброєні палицями та кірками, штурмували філіппінське судно. Під час жорсткого перехоплення кораблів військово-морських сил Філіппін у спірному районі Південно-Китайського моря вони не використовували пістолети чи гвинтівки, не кажучи про іншу більш високотехнологічну зброю, яку зараз широко використовують у сучасних конфліктах.
Основна логіка така: палиці й каміння можуть зламати мої кістки, але з меншою ймовірністю призведуть до війни. Можливо, Китай міг би вказати на ідею, що в даному випадку в Південно-Китайському морі це були інструменти, а не зброя.
Очевидно, що пересторогу викликає можливість спровокувати Сполучені Штати, оскільки існує договір про взаємний захист від 1951 року між Філіппінами та Сполученими Штатами. У 2022 році під час зіткнення з індійськими військовими за частину північно-східної Індії, на яку претендує Китай, китайські та індійські сили, здається, вступили в рукопашний бій і використовували каміння та саморобні палиці як зброю. У 2017 році китайські та індійські війська на передовій не мали зброї, натомість билися, штовхаючись або б'ючись грудьми на тлі спроб Китаю захопити землю Бутану, близького союзника Індії. Використання Китаєм нетрадиційної зброї може бути стратегічним кроком, щоб уникнути ескалації та відвернути увагу міжнародної спільноти, особливо з боку Сполучених Штатів. Але експерти попередили, що хоча цього разу це й спрацювало, але це було ризиковано.